Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я ділюся враженнями про аромати зі своєї парфумерної колекції. Якщо ви на каналі вперше, запрошую вас підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити чергові відео. І, будь ласка, запрошую також вас в інфобокс, де я залишаю посилання на свої попередні відео. На каналі я добираю аромати за тими чи іншими нотами та за тієї чи іншої нагоди. Також у мене є рубрики, і одна з них – це парфумерний сканер, де я розповідаю про аромати тих чи інших брендів в алфавітному порядку. А сьогодні я розповім про аромат від американського дизайнера кубино-іспанського походження Нарцисо Родрігеса, який започаткував свій власний бренд у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, попередньо отримавши дизайнерську освіту у Нью-Йоркській школі дизайну. Батьки юного Нарцису були категорично проти, щоб син займався дизайнерською діяльністю і пошиттям одягу. Але юний Нарцисо стояв на своєму і вперто йшов до своєї мети. Також він співпрацював свого часу з брендом Calvin Klein до створення своєї власної марки. А перший аромат у рамках бренду NARCISO RODRIGUEZ створили два видатних парфумери Франсіс Кюркджан і Крістін Нажель у дві тисячі третьому році. Аромат називається For Her, він і за двадцять років не втратив своєї популярності. А сьогоднішній аромат, про який йтиме мова, носить назву NARCISO RODRIGUEZ for Her Musc Noir Rose. Вся лінійка For Her створена віддати данину жіночій красі. По сьогодні, за двадцять років, у лінійці For Her було створено двадцять сім ароматів. Кожен з них відтворює індивідуальну жіночу постать. А аромат, про який сьогодні йтиме мова, створила парфумерка Sonia Constant у дві тисячі двадцять другому році. І компанія NARCISO RODRIGUEZ підійшла до свідомого споживання, і вже вказано навіть на упаковці, що саме з цього аромату вони почали з переробленого картону виготовляти свої коробки. І залишилось почекати, коли флакони від NARCISO RODRIGUEZ будуть перезаповнюватись. Парфумерка, яка є авторкою героя моєї сьогоднішньої розповіді, співпрацювала з такими відомими брендами, як Tom Ford, Burberry, Jimmy Choo, Kenzo, Mugler, Jil Sander, Guerlain. А для Нарцисо Родрігеса вона працювала над створенням чотирнадцяти парфумерних композицій. А загалом її парфумерне портфоліо складає близько двохсот парфумерних композицій.
Тож, яку історію нам розповість аромат Musc Noir Rose, в парфумерній піраміді якого заявлені такі ноти: слива, рожевий перець, бергамот, тубероза, мускус, троянда, пачулі, кашмиран та ваніль. І одразу з перших нот в цьому ароматі я відчуваю ніжну, пудрову, елегантну гірчинку, яка ніжно шелестить, ніби падаючі пелюстки троянди. Також в ароматі я відчуваю, окрім пудровості, характерну помадність, тому що в ароматі відчувається густота, легка солодкавість, але не приторність. Одразу після розпилення з перших акордів в цьому ароматі я відчуваю пудрову гірчинку. І вона ніби навіть лоскоче трішечки ніс, ніби ми посипаємо фруктовий рахат лукум ванільною пудрою, і вона не вся осідає, а деякий час ще літає у повітрі. Також в ароматі я відчуваю і мигдалеву кремовість, і навіть якусь вершковість. Цю вершковість зазвичай дає тубероза. І в поєднанні із мускусом, і також з кашмираном в ароматі є така навіть, якщо її можна назвати, помадність, тому що аромати від Нарцисо Родрігеса, на мій погляд, діляться на дві категорії. Перша – це відвертий мускус, а друга категорія – це ніжна пудровість та помадність. От цей аромат – це щось середнє між першою та другою категорією, тому що в ньому є достатня кількість м, такої легкої гіркуватої різкості, яка одразу амортизується на шкірі і плавно розтікається тією кремовістю, яку може давати навіть мигдалеве молочко. Я саме відчуваю вершковий мигдаль в цьому ароматі у спекотні дні. Коли прохолодно на дворі, цей аромат пахне для мене навіть фруктовим шипром. Троянда тут відчувається не надто яскраво, хоч вона і заявлена у назві аромату. Цей аромат для мене ніби такий фруктовий лагідний кокон. Аромат ніжно шлейфить на відстані витягнутої руки, впродовж дня він відчутний, міняється навіть, іскриться, переливається. І навіть без поновлення я його відчуваю цілісінький день. Особливо мені подобається звучання Musc Noir Rose з тканини, зокрема із шовку.
Якщо поміскувати, що б цей аромат мені нагадував, то в першу чергу я пригадую аромати від Givenchy L'Interdit, тому що звучання туберози разом із ваніллю в цих ароматах приблизно в одній і тій самій тональності. Аромат дещо схожий на свого попередника Musc Noir, який вийшов на рік раніше, тобто у дві тисячі двадцять першому році. І також цей аромат трішки мені нагадує Рахат Лукум від Кейко Мішері. Загалом, в цілому, і цей аромат, і аромати від Нарцисо Родрігеса звучать по-нішевому, і це ніби така ніша в люксі. Він доступний в продажі, і також, якщо звернути увагу на парфумерні магазини, то аромати від Narciso Rodriguez і цей аромат знаходиться якраз на відстані очей. Тобто аромати популярні, аромати користуються популярністю, і це бренд номер один, який купують чоловіки для своїх жінок на свята та будь-з якої нагоди. Якщо розглянути в динаміці всю лінійку ароматів For Her і озирнутись назад на двадцять років, то перші аромати в цій лінійці, вони відрізнялись своєю розв'язністю, занадто відвертим звучанням мускусу. Він був гучний, він був голосний і він був впізнаваний. То ці аромати, які вже звучать, на мій погляд, в пудровому напрямку, вони стриманіші, вони звучать розлогіше, вони звучать навіть інтимніші, на відміну від своїх попередників. В цілому, також, якщо подивитись на всі аромати від Narciso Rodriguez, а їх створено вже близько сімдесяти, то для мене це такий італійський темперамент з присмаком Іспанії. На мою думку, аромат Musc Noir Rose достатньо універсальний. Він може навіть на щоденній основі створювати святковий настрій та якусь урочистість. Він пасував би і діловому костюму в темних тонах, і цей аромат також підкреслював би жіночність у вечірній сукні. На батьківські збори я б, мабуть, його б на себе не наносила, але на вечірку залюбки. І також звернула увагу, що він не викликає захвату у підростаючого покоління. Моя версія в тридцяти мілілітрах, також Narciso Rodriguez. Зазвичай всі аромати випускаються в тридцяти, п'ятдесяти та ста мілілітрах.
Аромат у мене з'явився у теплу пору року минулого року, і я мала можливість з ним прожити всі чотири сезони. І, на мою думку, все-таки прохолода йому пасує більше. Отже, такою була моя розповідь про аромат від NARCISO RODRIGUEZ. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з цим ароматом, можливо, вашим улюбленцем є якийсь інший з лінійки for her. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!